І дзвонять, і пишуть, а в нас тиша, повна тиша.
Це, це говорить тільки про ту державу, яка їх утримує.
Та це ми
Так, але треба знайти важелі на ту державу.
Це рідні загиблих і полонених військових двадцять третьої бригади Нацгвардії «Хортиця», які до останнього боронили Маріуполь навесні двадцять другого року. Пані Валентина востаннє бачила свого сина наприкінці дві тисячі двадцять першого. Від початку повномасштабної війни він обороняв Маріуполь. Звідти потрапив в російський полон.
Нічого не відомо. Я, наприклад, поховала його кілька разів. Я думала, він загинув взагалі. Но в нас так сталося, мені, мабуть, зверху там від Бога вість прийшла. Коли хлопці виводили, були такі відео, бачили, російські канали їх викладали. І на цьому відео ми впізнали свою дитину. Він з пораненнями, його там виводили, його тримали з усіх боків. Потім від звільнених полонених я, наприклад, узнала, що моя дитина знаходиться в Оленівці.
Проте найбільше пані Валентина хвилюється за те, що може статися з її сином далі.
Вивезли до Російської Федерації. І, на жаль, вже більше року я за нього не знаю взагалі нічого. Російська Федерація, вона каже, що да, дійсно він є. І ця інформація нам приходить через Міжнародний Червоний Хрест. Він підтверджений полонений Російською Федерацією. На жаль, більше ми нічого не знаємо.
Додають переживання рідним полонених новини про чисельні російські суди, які виносять вирок, спираючись на сфальсифіковані дані про міфічні злочини українських військових. першого грудня пані Наталя дізналася, її сина засудили на двадцять чотири роки.
Його осудили по статті сто п'ять і статті триста п'ятдесят шість. Е, наче групове вбивство мирного е, жителя із-за політичної і ідеологічної неприязні. Його перевели в Поляну В К номер десять Мордовія. А там було вже зовсім не сладко, тому що там постійне побиття, їх катують струмом, на них натравлюють собак, там постійно чути крики в коридорах. І хлопці звідти виходили ізнемождені до такої степені, що ну просто і покусані собаками.
Аби тих, хто поліг, виборюючи свободу, та тих, хто й досі залишається в неволі, родичі військовослужбовців створили алею пам'яті.
З думкою о своем сыне. Мой сын находится в Горловке, в плену уже почти два года. Останній раз я с ним спілкувалася второго марта двадцать второго года. Он сказал: мама, держись, все хорошо. Больше связи не было вообще.
О том, что он находится в Горловке, я узнала уже спустя год.
Всього висадили тридцять дерев горобини. Ініціатори акції кажуть, обрали саме ці дерева, бо їхні червоні ягоди, які з'являються навесні, нагадуватимуть кров, яку пролили їхні рідні у боротьбі за свободу. Ірина Ловко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.